Вибір вхідних дверей не найпростіше завдання, з якою впорається не кожен домовласник, але від прийнятого рішення буде залежати не тільки збереження майна, а й здоров'я людей, які проживають в будинку. Тому до вибору вхідних дверей потрібно підходити з повною відповідальністю. Критерії вибору вхідних дверей для будинку. Головні функції вхідних дверей – це забезпечення безпеки і збереження знаходиться в будинку майна. Тому при виборі вхідних дверей, підходящої для заміського будинку або таунхауса, слід враховувати безліч вимог, яким має відповідати виріб. В іншому випадку дверне полотно, мало того, що не зможе забезпечити збереження майна, так і термін його служби буде в кілька разів нижче, ніж у фірмових аналогів, це неприпустимо, особливо якщо ви купуєте двері за вартістю порівнянно з виробами відомих торгових марок. До базових вимог, яким повинна відповідати будь-яка вхідні двері, відносяться наступні: розмір дверне полотно і коробка повинні бути виконані за певним стандартом ГОСТ 6629-88, СНІП 21.7, що передбачає відповідність розмірам типового дверного отвору. При цьому допускається, що розмір виробу може бути трохи менше, ніж розмір отвору. Це дозволить простір, що залишився, заповнити ізолюючим матеріалом або фіксує сумішшю. Для нестандартних дверних прорізів вибираються двері зі спеціальних торгових лінійок, які часто можна зустріти у багатьох виробників. Надійність конструкції: вхідне дверне полотно повинно бути виготовлено з якісних матеріалів, а також всі використовувані компоненти повинні відповідати ДЕРЖ то іншим нормативним документам. Це дає гарантію, що термін служби вхідних дверей буде відповідати заявленому терміну. До цього критерію можна віднести і якість петель, замку та інших елементів фурнітури, адже вони не в останню чергу впливають на загальну якість і надійність виробу. Зломостойкость: після установки дверний блок повинен надійно протистояти злому з використанням ручного електро- і бензоінструменту. За статистикою, більшість побутових вхідних дверей розкривається за допомогою професійного обладнання максимум за 10-12 х. З урахуванням цього вхідне дверне полотно повинно мати товщину лицьової обшивки не менше 3 м. При використанні зміцнених сортів стали допускається використання обшивки товщиною 2 м. Якість ізоляції. При виготовленні вхідних дверей застосовуються сучасні звуко- і теплоізоляційні матеріали, помітно знижують кількість стороннього звуку, що проникає ззовні, а також надійно захищають внутрішній простір будинку від проникнення холоду. При виборі дверей важливо враховувати, що товщина ізоляційного матеріалу не повинна бути менше 5 см, а в кращому випадку повинна становити 7 см і більше. Зовнішній вигляд: вхідні двері, крім своєї початкової функції, є ще й елементом екстер'єру будинку, який поряд з вікнами, обробкою фасаду і освітленням впливає на загальну привабливість будівлі.
Сучасні вхідні двері популярних торгових марок мають багатий вибір кольорів і лицьових декоративно-захисних панелей, які помітно покращують зовнішній вигляд дверного полотна. По суті, це основні критерії, з урахуванням яких можна вибрати якісне і довговічне виріб. При бажанні перелік можна розширити, включивши до розгляду фірму виробника, ціновий сегмент і типову приналежність двері, але для більшості пересічних покупців цього достатньо. При необхідності завжди можна ознайомитися з відгуками людей, їх нескладно знайти в інтернеті на профільних сайтах. Особливості конструкції дверного полотна. Каркас на металеві двері є найбільш часто використовуваним видом дверних полотен, які встановлюються в приватних будинках і заміських будівлях різної конфігурації. Силова каркасна конструкція забезпечує жорсткість і надійність дверного полотна, а можливість влаштування декількох технологічних шарів забезпечує наявність додаткових експлуатаційних якостей. Перед покупкою двері настійно рекомендуємо вивчити структуру дверного полотна, а також матеріали і компоненти, використовувані при виготовленні і її складання. Це дозволить більш професійно оцінити продаються двері, що особливо актуально для невеликих міст, де вибір продукції і торгових точок вкрай обмежений. Дерев'яні та металопластикові двері менш надійні, ніж їх металеві аналоги, тому розглядати їх в якості вхідних дверей нераціонально. Дерев'яні двері має сенс використовувати тільки в якості вуличної двері, коли потрібна стилізація під фасад будівлі. При цьому другими дверима, наприклад, розташованої в тамбурі, обов'язково повинна бути металеві двері. Металопластикові дверні полотна найкраще використовувати в якості дверей на других і наступних поверхах будівлі, наприклад, для виходу на відкриту або закриту терасу. Матеріали каркаса і обшивки. Конструктивно вхідні металеві двері складаються з несучого каркаса і обшивки, яка кріпиться з двох сторін і використовується для захисту ізоляційних матеріалів і замкових механізмів, і також обшивка служить в якості поверхні для нанесення і кріплення декоративних матеріалів, фарби, панелей, дзеркал. Для виготовлення металевих вхідних дверей використовується профільна труба 40х25, 40х40, 40х50 і листова сталь, яка виходить під час методу гарячої або холодної прокатки. Профільна труба обрізається за необхідними розмірами на заготовки відповідної довжини, які зварюються в єдиний каркас. Іноді для створення каркаса застосовується сталевий куточок або швелер. Для посилення конструкції дверного полотна використовуються ребра жорсткості, які представляють собою вертикальні і горизонтальні елементи, приварені з певним кроком. У деяких моделях дверей ребра приварюються як по вертикалі і горизонталі, так і під кутом, що не дає можливість відігнути дверне полотно при зломі. Листова сталь.
отримана під час гарячої прокатки, більш доступна і має темний колір. Холодокатаний сплав стали світлий і схожий на звичайний лист оцинковки, але його вартість помітно вища. Для виробництва дешевих дверей застосовується тільки гарячекатана сталь, що робить вироби більш сприйнятливими до впливу корозії. Двері з середнього і люксового сегмента використовують тільки холодокатані сплави, що є оптимальним рішенням по співвідношенню ціна, якість вироби. Особливо після відповідної обробки фарбою або напиленням, стійко переносять впливу вологи і низьких температур. Щоб визначити, яка сталь використовувалася при виготовленні двері, необхідно знайти в інструкції маркування на відповідність ДРШТу холодокатаної сталі відповідає документ під 19903, а гарячекатаної 19904. Товщина обшивки дверей регламентується згідно з нормативними документами в Українській Федерації. Це ГОСТ 31173 2003, згідно з яким товщина лицьової обшивки металевих дверей не повинна бути менше 1,5 м. З урахуванням цього можна виділити наступну класифікацію металевих дверей по товщині обшивці 0,8-1,5 м. Вироби, вироблені в Китаї або на кустарному виробництві, не належать до класу вхідних дверей, хоча виробник маркує цей виріб саме так. За фактом двері з обшивкою до 1,5 м підійдуть для господарських будівель або дачних будиночків, де крім меблів, посуду і садового інвентарю нічого ціннішого не зберігається. 1,6-2,5 м. Типові вхідні двері з обшивкою з гарячекатаного листового металу використовуються в якості дверей, що ведуть з квартири в під'їзне приміщення, коридор або тамбур на кілька квартир. Дверні полотна з обшивкою товщиною 2,5 м вже можна розглядати в якості другої вхідних дверей в приватний будинок, що веде безпосередньо в житлове приміщення або передпокій. 2,6-4 м. Оптимальна товщина обшивки для вуличних вхідних дверей, призначених для використання в приватних будинках, котеджах, особняках і для будинків, де не живуть постійно. Краще встановлювати двері з максимально можливою товщиною, особливо якщо будівля розташована не в заміському кооперативі, а віддалік від інших будинків. Чим більше товщина виробів несучого каркаса і обшивки, тим більшу вагу і вартість матиме дверне полотно. Причому справа не тільки в кінцевому обсязі застосовуваного матеріалу, але і в технології складання, яка необхідна для створення посиленої рами дверей. До того ж, важка двері вимагає використання якісних і більш дорогих петель.
Стандартна вага вхідних металевих дверей варіюється від 50-70 кг, в залежності від виробника. Дверна коробка, притвори і лиштви. Надійність вхідних дверей залежить не тільки від жорсткості, міцності і масивності дверного полотна, але ще і від дверної коробки, якість виготовлення якої безпосередньо впливає на взломостойкость. Дверна коробка може бути виготовлена з наступних виробів: сталевий куточок, розміром від 5,0 х 5,0 м, товщина стінок виробу не менше 3 м. Дверна коробка з куточка є найпростішою і малогабаритною, але при установці дверей в квартиру практично не застосовується в силу своєї ненадійності. Цей варіант краще використовувати для господарських будівель. Профільна труба перетином 4,0 х 2,5, 4,0 х 4,0, 5,0 х 2,5 м і більше. Чим масивніше двері, тим міцніша труба потрібна для виготовлення коробки. На відміну від першого варіанту, коробка з труби дозволяє закласти повноцінну ізоляцію, що збільшує звуку і теплоізоляційні якості двері. Найчастіше ця коробка застосовується у випадках, коли потрібно максимально заощадити на установці дверей. Сталевий гнутий профіль. Гнутозварна коробка зі спеціального профілю, виготовленого на листозгинальних верстатах. Товщина стінок гнутого профілю найчастіше не перевищує 1,5 м, тому що збільшення товщини листа значно ускладнює технологію згинання. Найчастіше цей вид коробок застосовується при установці вхідних дверей в квартиру, де є можливість розширити дверний отвір. Деякі види вхідних дверей можуть бути обладнані притворами, які найчастіше властиві міжкімнатних дверей. Виготовлення притворів виконується на стадії кріплення лицьової обшивки у вигляді листа металу. Для створення притвору розмір обшивки збільшується так, щоб по периметру двері утворився фальц, що перекриває стик між дверним полотном і коробкою. Для виготовлення дверних наличників застосовується масив дерева. Метал. Конкретний тип наличників підбирається строго за бажанням власника житла. Ідеально, якщо добори і лиштви будуть відповідати за кольором або будуть контрастувати з ним. Матеріал виготовлення не грає особливої ролі, але для вуличних дверей краще вибирати вироби з металу або ПХ. Вони більш довговічні. Види використовуваних утеплювачів. Порожнеча в каркасі вхідних дверей між обшивкою обов'язково заповнюється будь-яким ізолюючим матеріалом. У дверях від китайських виробників використовують пресований картон або гофрокартон, що не відрізняються видатними характеристиками, що робить ці двері повністю непридатними для використання в будинках, розташованих поблизу жвавої траси. У фірмових дверях від якісних виробників використовуються наступні види звуку і теплоізолюючих матеріалів: повсть 0,47 фт МДОП. Натуральний утеплювач, що виготовляється з вовни, має чудові теплоізоляційні якості, але дуже гігроскопічний, що вимагає використання додаткових шарів, відбиває ізоляції, мінеральна вата 0,48 фт.
МДОП – традиційний вид ізолюючого матеріалу, що застосовується як для утеплення фасадів і стін будинків, так і для ізоляції вхідних дверей, як і повсть мінвата добре вбирає вологу, пар і конденсат, що не кращим чином позначається на довговічності вхідних дверей. Пінополістирол 0,47 МДОП – сучасний і модернізований аналог пінопласту, який використовується для ізоляції різних поверхонь. Має низький коефіцієнт теплопровідності, не вбирає вологу, не гниє, що робить його одним з кращих матеріалів для утеплення дверних полотен. Пінополіуретан 0,35 МДОП – синтетичний звуко- і теплоізоляційний матеріал, що відрізняється високими ізолюючими якостями, прекрасно заповнює вільний простір, практично не утворюючи містків холоду, не вбирає вологу, не гниє, не горить, є оптимальним матеріалом для утеплення дверей. При перерахуванні матеріалів в дужках був вказаний коефіцієнт теплопровідності. Крім цього, в якості пароізоляційного матеріалу використовується утеплювач на основі спіненого полістиролу з відбиває фольгірованою поверхнею. Матеріал укладається поверх основного ізолятора з обох сторін дверей. Він не тільки сприяє збільшенню ізоляційних якостей дверного полотна, але і значним чином продовжує термін служби утеплювача всередині дверей, не дозволяючи вологи проникати безпосередньо до матеріалу, які петлі краще використовувати. Петлі є одним з важливих елементів фурнітури, від якості яких залежить не тільки довговічність дверного полотна, але і комфорт від щоденного користування дверима. Скрип, сторонній шум при відкриванні, осідання дверей, проблеми з закриванням – все це прямий наслідок неправильно обраних і встановлених петель. Згідно ГОСТ 5088-2005 металеві вхідні двері повинні бути обладнані одним із наступних видів петель. Прості петлі без підшипника. Для установки вхідних дверей в квартиру і приватні будинки не використовуються в силу високої зносостійкості, до того ж часом двері починає скрипіти і просідати зазвичай. Застосовуються для влаштування дверей в технічні приміщення і будови аналогічного типу петлі з внутрішньою кульковою опорою. Класичний варіант дверних петель, що складається з двох рамних крил, між сталевими пальцями крил знаходиться кулька, що виступає в ролі опори. Цей елемент сприяє більш легкому відкриванню і закриванню дверного полотна, тому що зменшує тертя пальців петлі між собою. Петлі з підшипником. Всередині циліндра петлі розташовується опорно-радіальний підшипник, який зводить до мінімуму тертя пальців петлі при переміщенні дверного полотна.
Внаслідок цього практично повністю виключається знос петель навіть при нестачі мастила всередині конструкції. За способом монтажу петлі поділяються на зовнішні і приховані. Для установки вхідних дверей використовуються обидва види, але дверні полотна, обладнані прихованими дверними петлями, значно дорожче. Через конструкції прихованих петель і їх посадки в дверну коробку існує кілька недоліків, які доведеться враховувати при установці дверей. Наприклад, двері з прихованими петлями зменшують дверний отвір приблизно на 5-7 см. Стандартний кут відкривання дверей дорівнює 9,0 О, тому при занесенні великих і габаритних предметів в будинок можуть виникнути складності. Внутрішні петлі мають плече. Під час відкривання створюється силовий момент, який при неакуратному переміщенні дверного полотна може привести до деформації дверної коробки. Зовнішні петлі практично позбавлені недоліків, єдино, що вони розташовуються зовні у верхній і нижній частині дверей, це дає можливість зломщику безпроблемний доступ до них. Однак у більшості металевих дверей від фірмових виробників петлі виготовляються з високоміцної сталі, що помітно ускладнює їх спилювання болгаркою або іншим електроінструментом. Особливості замкових механізмів. Замки для металевих дверей відрізняються різноманіттям виконання, але при виборі відповідного замикаючого механізму варто орієнтуватися строго на його якість виконання, заявлений термін служби, міцність і надійність згідно з нормативними документами. Фірма-виробник замку особливого значення не має, головне варто пам'ятати, що якість замку безпосередньо визначає його вартість. Чим вищий клас стійкості до злому, тим вища вартість замку. Це справедливо для всіх замків відомих торгових марок. Клас стійкості замку до злому визначається за наступним принципом. 1 клас – час злому, 5 м 2 клас, час злому від 5 до 15 м 3 клас, час злому більше 15 м 4 клас, час злому більше 30 м. Клас стійкості визначається згідно ГОСТ 5089 2003 і ГОСТ 5089 2011. Наприклад, найпростіший замок від лідера з виробництва металевих дверей фірми «Гардіан» має 2 клас стійкості, більшість виробів цього виробника мають 4 клас. Другий важливий момент при виборі замку – це секретність. Багато продавців навмисно вводять покупців в оману, що замок навіть з низькою секретністю практично неможливо зламати за фактом. Секретність замку – це збірне поняття, що включає як кількість комбінацій, захист від злому за допомогою відмички, надійність, так і ймовірність збігу ключів. Вибирати слід тільки замки з високою секретністю. Це дасть додаткову гарантію, що виріб не підведе в потрібний момент. Останні умови, яке потрібно розглянути при виборі замку – Це спосіб установки і тип замикаючого механізму. За способом установки замки для металевих дверей поділяються на врізні і накладні. Перші прості в установці, але менш стійкі до злому, тому що зловмисник може дістатися до замку, спилявши обшивку дверей. Накладні замки більш надійні, але вимагають міцного каркаса двері і посилення місця його кріплення. Після установки замок знаходиться з боку квартири, що робить доступ до нього неможливим, але в силу своєї технології установки використовуються не так часто, як врізні. Типи замикаючих механізмів поділяються на сувальні і циліндрові, принципової різниці з точки зору споживача немає ніякої. Замки обох типів повинні виготовлятися відповідно до ГОСТ, тому що гарантує їх високу взломоустойчивость. Наприклад, у тієї ж фірми Guardian є замки з обома типами замикаючих механізмів. Відео, як вибрати замок для вхідних дверей, елементи зовнішнього контролю. Під елементами зовнішнього контролю мається на увазі наявність спеціальних виробів і пристроїв, що дозволяють вести спостереження за територією або ділянкою біля вхідних дверей. Це дозволить упевнитися в особистості людей, яким відкриває двері власник житла. До базових пристроїв, якими повинна бути обладнання вхідні двері приватного будинку, відносять наступне: дверне вічко. Це може бути як звичайний оптичний вічко, так і сучасні електронні вічка з окремим дисплеєм, Wi-Fi модулем і спеціальним додатком на смартфон. Другі пристрої більш кращі, але і їх вартість на порядок вище. Камера спостереження. Одна або кілька пристроїв відеоспостереження, встановлених перед дверима або в безпосередній близькості від ганку будинку. Це, як було сказано вище, дозволяє ідентифікувати особистості людей і їх кількість, коли вони хочуть потрапити до вас в будинок або прийшли в гості. Якщо при установці вхідних дверей використовується звичайне вічко, то настійно рекомендується купувати виріб з броньованим захисним склом. В іншому випадку вічко рано чи пізно буде розбитий. При виборі камер зовнішнього спостереження не обов'язково використовувати професійне обладнання, яке застосовується для охорони складів, спеціалізованих будівель і державних установ. Якщо в будинку є інтернет, то можна використовувати кілька ІП-камер, які будуть записувати те, що відбувається безпосередньо на жорсткий диск комп'ютера. Це простіше, зручніше і дешевше. До того ж, їх можна встановити самостійно, використовуючи всього лише керівництво користувача, яке йде в комплекті, як кріпиться дверна коробка і вхідні двері. Установка вхідних металевих дверей виконується за технологією, передбаченої нормативними документами і виробником. Зазвичай більшість виробників дверей мають свою інструкцію з монтажу, яка прикладається до дверного полотна з усіма додатковими елементами. Для виконання робіт потрібно підготувати болгарку з диском по металу, невелику кувалду, молоток зі зручною ручкою, дриль з набором свердел, шуруповерт з набором біт, рівень, косинець і олівець, і також знадобиться монтажна піна, кріплення і засоби індивідуального захисту. Роботи по установці слід проводити удвох. Загальна технологія монтажу складається з наступних етапів: проводиться зняття старого дверного полотна і демонтаж дверної коробки за допомогою болгарки з диском по металу. При необхідності використовується кувалда, дверний отвір очищається про бруд старої штукатурки, випирають ділянок цегли, якщо розмір отвору недостатній, то проводиться його розширення підручним інструментом і болгаркою з диском по бетону. Нова дверна коробка встановлюється в дверний отвір і вирівнюється по схилу або рівню. Для фіксації в отворі використовуються невеликі розпорочні клини з дерев'яного бруска. Петлевий боку просверливаються кріпильні отвори зверху, знизу і посередині стійки. Для цього використовується електродриль з побідитовим свердлом. Глибина отвору не менше 150 м. Виконується кріплення дверного полотна кріпильними пластинами і штирями, які поставляються в комплекті. Після цього необхідно навісити двері і перевірити коректність роботи замку і щільність закривання. Далі дверне полотно знімається і готуються отвори під кріплення знизу і зверху двері. Кріплення коробки і перевірка щільності притиску виконується аналогічним чином. Для заповнення зазору між отвором і коробкою використовується монтажна піна, теплоізоляційні матеріали і цементний розчин. Укоси штукатуряться з напуском на коробку. У період висихання штукатурки слід дотримуватися обережності і не грюкати сильно дверима. Після висихання можна проводити очищення дверної коробки від напливів штукатурки і проводити додаткову обробку. Слід зазначити, що двері, що мають велику вагу, можуть мати деякі нюанси в технології установки. Тому, якщо ви збираєтеся монтувати двері самостійно, то перед проведенням робіт уважно вивчіть прикладену інструкцію, відео, поради по установці вхідних металевих дверей, рекомендації по вибору вхідних дверей. Вибір вхідних дверей слід розглядати на основі тих критеріїв, про які було розказано на початку матеріалу. В першу чергу двері підбираються виходячи з надійності і розміру. До поняття надійність відносяться як матеріали виготовлення дверного полотна, так і її конструкція, відповідність пропонованим стандартам, взломостойкості. Далі вже підбираються двері, виходячи з розмірів і дизайну. На заключному етапі вибираються петлі і замкові механізми, на основі цього формується кінцева вартість вхідних дверей. Виходячи з цього, вхідні металеві двері можна розгрупувати на наступні сегменти. Економ – ціна від 6 до 12 тисяч гривень. У багатьох компаній є торгові лінійки в цьому ціновому сегменті. Серед популярних торгових марок слід відзначити двері Стелс, Гармонія, Тріумф Валберта Ін, середній. Ціна від 12 до 20 тисяч гривень. У даній групі вибір виробників не менше, ніж в бюджетному сегменті. Серед перевірених виробників можна відзначити вироби фірми Титан, Браво, Маестро, Форпоста Ін, Преміум. Ціна від 20 тисяч гривень і більше. По суті, преміум сегмент не обмежений у вартості зовсім. Двері навіть за 40 тисяч гривень дуже сильно відрізняються за якістю від виробів за 70 тисяч гривень. Серед виробників можна відзначити вже отомінавшуюся фірму Guardian, Torex, Jaguar, Dierre, Persona і безліч інших. Якщо ви вибираєте двері без зайвих вишукувань з довгим терміном служби, то рекомендуємо розглянути до покупки вироби від Torex. Це дуже якісні двері за прийнятну ціну. Перед покупкою прочитайте всі доступні відгуки на вибране дверне полотно в інтернеті. Це дозволить уникнути придбання дверей із заводським дефектом, який може проявитися під час експлуатації. Але подібні випадки бувають вкрай рідко. Фотогалерея – різноманітні варіанти вхідних дверей від різних виробників. Вхідні металеві двері Guardian, вхідні сталеві двері Torex, вхідні бюджетні двері Браво, вхідні преміум двері Jaguar, вхідні двері під торговою маркою Титан, вхідні двері Самурай Відео. Огляд вхідних дверей Torex Super Omega 10 після установки. Тема вибору дверей досить обширна і вимагає уважного ознайомлення. Перед покупкою краще не поспішати. Потрібно уважно і досконально вивчити всю можливу інформацію і зробити правильні висновки. Це допоможе не нарватися на недобросовісних продавців, що пропонують невідповідний під ваші критерії товар.